Вітаю всіх! Продовжуємо наші цікаві теми. Сьогодні я хочу продовжити тему ВПО. Всі ми живемо в реаліях того життя, коли є люди, які вимушено переїхали. Недобровільно, і ми не можемо повністю не думати про те, що відбувається навкруги. Ось, тепер треба розглянути тему ВПО, підтримки і як люди з цим статусом в цьому стані можуть рухатись далі. Це дуже важливе питання. Давайте вберу колоду Фенікс Таро. Статус ВПО. Що це дає нам? Статус ВПО. Це клеймо або це рух в нове життя. Дивіться, на тему клеймо випала вісімка пентаклів. Це довга праця над собою, над всім. Це дуже довга, сильна праця заново. Далі десятка кубків – це рух нове життя, емоції. Тобто, знаєте, тут перемішані емоції. Це сім'я, родина, будинок. І тут вилазить друге, що це і те, і інше. Це клеймо, довго працювати на благо сім'ї і створювати новий затишок. На дні колоди диявол. Тобто це негатив емоцій. Перш за все, це емоції, які мають шлейф страшного негативу, злості і за що. Не без цього. Давайте ще по карті докладу. Трійка пентаклів. Як далі? Одні пентаклі на тему клейма. Гроші і все. Тут сонце. Тобто шлях рухатись далі, сонце – це карта найпозитивніша в колоді. Вона каже, що ви живі, ви можете рухатись далі і жити далі. Це те, що вам потрібно, любі мої. В той же час це клеймо на тему грошей, фінансів і створення нового достатку, нового добробуту, що не всім підвласно зараз. Тепер я хочу подивитись з точки зору психологічного розбору. Давайте брати. Так. Статус ВПО. Сприймають як клеймо люди. Ось. Со сторони. Зі сторони дивляться, як хтось намагається собі щось. Знаєте, оця карта показує те, що моя хата з краю. Ось тут. Другі, що тут хочеться урвати щось. Таємно щось взяти. Важка карта. Далі. Є ті, хто вважає, що ВПО – це старт нове життя. Як не крути. Ось.
Легкість. Є люди, які змогли пережити це і йти вперед з легкістю. Є така категорія. І ось. Головне тут мати лідера, який поведе, допоможе і підтримує, куди рухатись, мати людину або стати цією людиною, яка може вести вперед. Це дуже важливо. Давайте тут. Зняти стереотип, що це клеймо. До речі, дуже важливо зруйнувати це. Не робити з цього клеймо. Це дуже важливо для вашого розвитку. Розвивати. Ви такі ж звичайні люди, просто які потрапили в скрутну ситуацію. А статус ВПО вам надали, щоб ви отримували додаткову допомогу, не більше. Тут. Добиватись нових вершин. Круто. Дивіться, і якби вирішити багато питань. Так, не без вирішення юридичних питань, твердість в думках, твердість в своїх розуміннях, що важливо. Я сюди вкладаю також юридичні питання, бо тому що сам статус ВПО їх вимагає. Так, клеймо. Ось. Те, що ми собі в голові намалюємо, оте і буде. Якщо це клеймо, ми самі собі цього придумали. Самі собі це зробили. Не забувайте. Я чому це роблю відео? Хочу, щоб ви зрозуміли, ви такі ж люди. Це статус, який просто вас виділяє на тому, що вам потрібна допомога, не більше. Тому треба жити з тим, що ви просто люди, яким потрібно допомогти. І подавати це також певним чином. Це дуже важливо. І так, загальна психологічна порада для всіх ВПО. Давайте. Загальна психологічна порада. Знаєте, навчіться відпочивати. Круто. Тобто вам потрібна тиша, спокій і розуміння ситуації, що робити далі. Зупинитись, подумати, не спішити, не гарячкувати. Холодний розум. І зробити вибір. Відпустити щось, щоб не звалитись в яму. Дивіться, що вам потрібно тут. Що робити, що відпускати. Я одну сторону відпускати, далі по другій залізти в якусь сторону. Вибір. Зробити цей вибір також важливо. Щось відпустити, щось отримати. Це наші закони життя. Любі мої, давайте жити далі, не вішати на себе клеймо і рухатись тільки вперед.